Що секретар армії США Дріскол прибув у понеділок для проведення перемовин з очільником української розвідки та російською делегацією, адже Вашингтон наполягає на укладанні мирної угоди, аби завершити війну в Україні. Хотіли, знаєте, вас запитати, чи вірите ви в те, що дійсно там Буданов може бути, адже розуміємо, що він є в нашій делегації, українській, лідер нашої країни Володимир Зеленський того хотів. Ну і те, що на зустрічі міг бути саме Кирило Буданов, і що це може означати тоді?
Ну, безумовно, команда Трампа шукає, скажімо, людей, через яких вони можуть надавати своє бачення і кого можуть агітувати, виступати за їх план. Але все ж таки, я думаю, що є загальна позиція України, і вона дуже близька або майже єдина з позиції Європейського Союзу. Тобто план Трампа в тому вигляді, в якому він був представлений, хоча тут виникають питання, чи це план Трампа, чи його авторства, бо поки що невідомо чітко чи, що він не сприйнятний ані Україною, ані ЄС, і найцікавіше, його не приймають навіть в Сполучених Штатах Америки окремі представники істеблішменту. І якраз учора вночі були доволі такі суттєві сварки в інтернет-просторі між віце-президентом Джей Ді Венсом та сенатором від республіканської партії Мітчем МакКоннеллом. Тому що, ну, по-перше, маленьке таке off the records, як то кажуть, є така думка, що Мітч МакКоннелл – це лобіст військово-промислового комплексу США. Тобто те, що хоче ВПК США, це говорить, власне, Мітч МакКоннелл. І коли було представлення тих пунктів, 28 пунктів, які назвали пунктом миру Дональда Трампа, була, безумовно, певна критика в Україні і серед європейських країн, але я очікував на те, що скаже Мітч МакКоннелл, що скаже Ліндсі Грем, ще один впливовий республіканець. І, власне, вони обидва розкритикували цей план, бо більше Мітч МакКоннелл взагалі заявив, що якщо цей план дійсно так і написаний Сполученими Штатами Америки, на базі тих даних, які радники дають Трампу, то він пропонує звільнити всіх цих радників. Адже їх інформація, м'яко кажучи, не відповідає дійсності і не відповідає тим реаліям. І чим самим спровокував конфлікт Джей Ді Венсом, який почав писати, що ось недовго лишилось цьому сенатору, що він там скоро також йде на пенсію, 83 роки йому. Але була відповідь, що яка різниця, скільки кому років, тобто є певні нормальні речі, про які я думаю, і власне про них я пишу, і з точки зору глузду, цей план не підходить. Тобто зрозуміло, що пішла атака на Трампа не лише від європейських партнерів України, а також і від власної партії. Зрозуміло, і опозиціонери-демократи його критикували, але і республіканці, скажімо так, вони також почали давати негативні коментарі, тому що чим ближче будуть вибори до Палати представників США і третини Сенату, а це, нагадую, буде 2 листопада 2026 року, тим більше вірогідність, що в республіканській партії буде зростати критика Дональда Трампа. Тому що ті вибори місцеві, називаємо їх так, за нашу аналогією, які відбулись 4 листопада цього року, вони продемонстрували, що серед населення США дуже високе бажання так званого протестного голосування. Тобто голосують не за того, хто подобається, а голосують проти того, хто є представником партії, яка не подобається. Не подобається Дональд Трамп, відповідно, республіканці не подобаються, відповідно, голосують за демократів. І так демократи виграли декілька штатів, виграли пост мера Нью-Йорка. Тобто дуже багато було здобутків у демократів на цих виборах, і республіканці реально побоюються, що якщо нічого за рік не зміниться, то вони втратять більшість і в Сенаті, і в Палаті представників. І тому, щоб хоч якось мати шанс лишитись, вони, мені здається, будуть все більше критикувати Трампа. Плюс, знаєте, там же у Трампа також буде не дуже приємний початок наступного року, тому що він то розсварився з своєю прихильницею або людиною, яка завжди його підтримувала, Марджорі Тейлор Грін, вона заявила: добре, я полишаю посаду в Сенаті. Так само в Палаті представників, вибачаюсь. Так само зробили ще декілька такі заяви, зробили ще декілька представників республіканської партії і вже порахували, що якщо вони всі йдуть і на їх місця через перевибори проходять демократи, то більшість буде вже не республіканців, а демократів. А коли у вас нема більшості в жодній з палат, то дуже важко приймати рішення, тому що одразу перше буде рішення – це скасувати надзвичайний стан в економіці, який дає додаткові повноваження Дональду Трампу. Так що тут будемо, звісно, дивитись, як будуть проходити події, але для Сполучених Штатів Америки, безумовно, слід зважати на це. І тому оця спроба, можливо, загітувати окремих представників української еліти, як, наприклад, Буданов, не думаю, що вона вдасться, бо більше навіть сьогодні вже з'явились витоки інформації про ведення перемовин в Женеві, де прогрес почався після того, як Дріскола, який дуже жорстко продавлював лінію Дональда Трампа, замінив держсекретар Марк Рубіо.
який почав казати: ну ні, ніяких дедлайнів нема, давайте не поспішати, там 27, давайте забудемо про 27 листопада, тобто давайте рухатись по своєму графіку, давайте обговорювати певні речі. І як написали в засобах масової інформації, американська делегація почала слухати, що говорять українці і європейці. Бо раніше була Дріскола лінія, те, що ми підготували, крапка. Зараз ні, так не відбувається, можливо, і тому, ну, знову ж таки, я не виключаю, що хотіли зустріч з Будановим, але чи буде вона чи ні, подивимось, тому що якщо це буде спроба переконати Буданова лобіювати саме той варіант, який Трамп апріорі хотів, то навряд чи вона вдасться, хоча б чому, що вже напрацювали не 28, а 19 пунктів. І тобто робота триває, зрозуміло, що всі будуть говорити, що за основу взяли план Трампа, але я в таких моментах завжди цитую колишнього спікера Верховної Ради України Литвина, який якось сказав фразу, що пропоную, скажімо так, пропоную доопрацювати цю ідею шляхом її скасування. Ось так само, можливо, буде і з планом Трампа, коли її будуть доопрацьовувати, але це доопрацювання, врешті-решт, призведе до її скасування.
Пане Іване, також щиро рада вас вітати. І продовжуючи тему Сполучених Штатів Америки, хотіла б вас запитати наступне. А саме більшість виборців президента Трампа хочуть, щоб американська сторона все ж таки зберегла свої зобов'язання щодо України та Євросоюзу. І про це йдеться в результаті соцопитування за Vandenberg Coalition. І також повідомляється, що коли Трамп оголосив про введення обмежень проти Лукойлу і Роснефті, 46% опитаних заявили, що підтримують санкції на експорт російських енергоносіїв, і цей показник залишається незмінним з червня 2025 року. Тож хотіла б почути саме вашу думку, як ви вважаєте, зважаючи на всю останню відому інформацію, чи будуть наші партнери, а саме безпосередньо Сполучені Штати Америки, зберігати свої зобов'язання щодо України та Євросоюзу, адже речниця Білого дому Левіт сказала, що США не можуть постачати зброю безкінечно.
Вітаю вас. Ну, дійсно, що Керолайн Левіт, вона може казати багато чого, але, <laughs> знаєте, завдання речника казати те, що їй скажуть казати, а не те, що є насправді. І, знаєте, я думаю, представники військово-промислового комплексу США не погодяться з нею. Чому? Тому що вони то хочуть постачати якомога більше зброї. І для них, ось чому, власне, згаданий мною Міч МакКоннелл був так проти всіх цих підходів, тому що ще в січні 2024 року Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц, він написав статтю, в якій зазначив, що коли США виділяють допомогу Україні військову, то 90% іде до військово-промислового комплексу США.
А коли говорять, що не треба більше допомагати Україні, це значить, що на 90% будуть позбавляти військово-промисловий комплекс США оцих всіх потоків. Звісно, їм це не подобається, і, звісно, через своїх політиків, а також, я думаю, і інших акторів в внутрішньоамериканській політиці, ВПК США буде лобіювати свої ідеї. І фактично, коли Трамп змінив формулу, що раніше США давали озброєння Україні, зараз США не дають цього, але вони продають європейцям, європейці дають українцям, то виходить, що вони заробляють на цьому гроші. А коли ви заробляєте гроші і вам говорять, все більше ви це робити не будете, безумовно, вас це дратує. І тут навіть вже почали з'являтися такі, давайте, можливо, певні конспірологічні паралелі з Кеннеді, колишнім президентом США, який хотів зупинити війну во В'єтнамі, і це означало, що американський військово-промисловий комплекс отримав би значно менше грошей. І одна з версій вбивства Кеннеді – це те, що якраз хотіли не допустити якихось різких рухів по В'єтнаму. І ось тут Дональд Трамп практично стає на ту саму траєкторію, якщо він буде казати, що треба зупинити оцю продаж озброєнь Європі. А що таке продаж озброєнь? Це заробляння грошей. Тобто треба, щоб військово-промисловий комплекс заробляв менше грошей. І це ж справа про мільярди доларів. І тому я думаю, що все ж таки, попри заяви, що не можуть вічно робити озброєння, я думаю, що критики знайдуться саме серед цих працівників компаній, які говорять, слухайте, не так, щоб багато там треба було, але ж у нас є стабільний потік грошовий. Ми знаємо, що у нас будуть купувати озброєння, і якщо реалізується ваш план, то озброєння купувати не будуть. Нам цей варіант нас не влаштовує. Так що будемо дивитись, як будуть відбуватись події, але я думаю, що в даному випадку, як вже не вперше відбувалось, Сполучені Штати Америки скоригують свою політичну лінію.
Ну і, до речі, цікаво, нині бачу, оперативна інформація від наших колег з'явилась про те, що Сполучені Штати Америки сколихнули протести вже проти мирного плану щодо війни в Україні. І в десятках міст люди просто зібралися вже на мітинги, організовані українсько-американською спільнотами. Власне, про що ми попередньо з вами вже розмовляли. Бачимо, що такі протести в Сполучених Штатах досить часто відбуваються і не пов'язані лише з Україною, але не можемо це сказати про Російську Федерацію. І далі якраз доходимо до цієї теми, про що я говорила, це саме реакція Кремля на цей мирний план. Із останніх повідомлень російських ЗМІ, то Росія отримала буцімто план Трампа через неофіційні канали і вже готова обговорювати конкретику. Таку заяву зробив Лавров. Він сказав, що Захід хоче перекрутити план Трампа та підірвати зусилля з врегулювання. Знову ж таки, тепер Росія очікує від Сполучених Штатів узгоджену версію плану, але попередив, що Ситуація зміниться, якщо зникнуть домовленості саміту на Алясці. Хотіла вашої думки запитати з цього приводу, як ви оцінюєте заяви Лаврова про те, що нібито Росія нібито отримала план Трампа неофіційними каналами? І на вашу думку, чи може Росія дійсно очікувати на узгоджену версію плану від Сполучених Штатів, чи це, можливо, радше такий політичний тиск і спроба нав'язати власний формат переговорів?
Ну, це безумовно емоції, тому що вони розуміють, що, м'яко кажучи, їх ідея не проходить. Вони хотіли продавити цей план з 28 пунктів. Написаний, ну, скажімо так, є така версія, що він написаний в Росії, ба більше, особиста моя думка, що він написаний Путіном або кимось з його близького оточення. Чому? Тому що оті русизми, ті фрази про фашизм в Україні, все таке інше, це не в американському стилі. Ба більше, це не в стилі, наприклад, вихованця Гарварда і киянина Кирила Дмитрієва. Тобто в мене така картина склалась, що дали Дмитрієву цей план, заборонили його змінювати і сказали, неси в Вашингтон, хай вони його проштовхують. А Віткофф, якому Дмитрієв передав цей план, сказав, добре, давай спробуємо його проштовхнути. Він сказав Трампу, в мене є план завершення війни, ось готовий його лобіювати. Отримав позитивну відповідь і, звісно, далі почалася історія, коли всі почали казати, що ось у Трампа є цей план, який невідомо звідки взявся. І, до речі, в чому причина критики внутрішньої США? Тому що згідно внутрішнього законодавства Сполучених Штатів Америки, США не можуть на міжнародну арену виносити пропозиції, які ними не підготовлені. Якщо це пропозиція іншої сторони і США її висувають, треба дві речі. Треба юридичне заключення Державного департаменту і треба юридичне заключення Сенату. Ані першого, ані другого не було. І тому, ну, сенатори, більш незалежні від Трампа люди, вони почали казати, що стоп, ми не розуміємо, звідкіля це взялось. Ліндсі Грем, власне, вже згаданий мною, почав про це казати, що давайте спочатку розберемось, хто автор. І одразу з'являється заява Трампа, що а я не дуже в курсі, що там таке в цьому плані. Тобто, фактично, Трамп почав відхрещуватись від цього плану, тим самим давши зрозуміти, що це не план Трампа, це план росіян. І зараз американці, оточення Трампа шукає можливість, якби, як то кажуть, зберегти гарне обличчя при поганій грі, тому що їх починають звинувачувати в тому, що вони лобіюють план, написаний іншою державою. Тому я думаю, для адміністрації Трампа в ідеалі, щоб ця історія якомога швидше забулась з цим планом, тому що ця прив'язка, що це план Росії, ми бачимо, як і Дональд Туск, прем'єр Польщі, говорить, а взагалі, хто його написав, і республіканці-сенатори починають казати, що щось ми не зрозуміли, що це таке. І Міч МакКоннелл взагалі казав, що якщо це радники там написали, радники звільнити треба, хто так думає, хто таку інформацію доносить. Тобто, в ідеалі навіть є така конспірологічна ще одна версія, що, можливо, США все ж таки готуються до якихось кроків в Венесуелі щодо зміни режиму, і їм треба чимось це заглушити. І оця історія з Україною, можливо, ми розглядаємо це як центрову ідею, а насправді центрова – це підготовка по Венесуелі, а димову завісу якраз створює цей план. Тому що якщо зараз різко почнуться події в Венесуелі, щось мені підказує, що ми можемо забути про цей план, тому що США повністю сконцентруються на Венесуелі і скажуть, що все, не вдалося цей план прийняти, ніхто не хоче миру, можна і Україну навіть звинувачити в цьому, але все, ми займаємось Венесуелою. А щодо підтримки України, то публічно про це говорити не будуть, але вона буде продовжуватись, тому що, нагадую, це в інтересах військово-промислового комплексу США.